Це будинок подружжя Роговенків у селищі Козельщина на Полтавщині. Його зруйнував російський шахед.
Це місце, де ми спали, ото кровать, це все воно рухнуло прямо на кровать нам. Не знаю, хто нас сам Бог зберіг, хто не приходить, ніхто не вірить, що ми залишилися живі під цим завалом. Це все за секунду воно впало. Це дуже жахливо. Воно все ще тут не розібране. Це сюди якраз воно вдарило.
А після дванадцяти страшний був вибух, потім як молнія, і потім почало сипатися. Мене присипало, я виліз, її теж <clears throat> здвинув. Я через вікно виплинув, добіг сусід, кричить: "Дядь Коля, дядь Коля". І тоді витягли два сусіди, через вікно витягли. До половини нас прикрило.
Оселя тепер без даху та вікон і непридатна для проживання. Ночують чоловік та жінка у господарчій будівлі.
Це дуже страшно і дуже больно. Саме шахед над, прямо над кришею. Прямо над кришею він розірвався. Він за хатою тут, тут двигатель був його. У нас залишились чотири стіни і все. Нема ні криші, ні потолка. Взагалі нічого немає. Всередині будинку стіни частково пошкоджені і мебель частково пошкоджена. Пройшло ось три дні, за три дні з кожним днем обвалюється, обвалюється і обвалюється.
Козельщинську громаду Росія атакувала безпілотниками уночі сьомого вересня. Внаслідок прямого влучання та падіння уламків найбільших руйнувань зазнали три приватні будинки. Загалом пошкоджені одинадцять осель місцевих жителів. Про це Суспільному повідомив голова громади Олександр Троцький.
Гуманітарна місія «Проліска» надала тенти, надала е, плівку, також людям допомогли ковдри, е, подушки, матраси. Тобто з цим вони допомогли, але ж якщо люди подають на євідновлення, то вони не мають права отримувати будь-яку іншу компенсацію. Тому до отримання допомоги з держбюджету у вигляді компенсації вони не можуть претендувати на щось інше.
То я не знаю лічно, куди обращатися, все, считай, за допомогою. Чи в О О Н, чи е, наші тут якісь дві фірми ходять. Ми ось вам зараз привеземо стекло, чи вікна, чи шихвер. Походять тут тутечко, порозказують і пішли.
Подати документи на відновлення житла за державною програмою можна через застосунок «Дія».
У день цього прильоту ми з людьми працювали, і на другий день комісія аналогічно вже обстежили всі від найбільшого до найменшого руйнувань. З місцевого бюджету у нас програмою передбачено фінансування тільки на ті випадки, якщо людям не вистачить підтримки з державного. Тобто тоді ми можемо надати допомогу і будемо надавати з місцевого. У випадку, якщо людина не подає до державного, щоб ми надали з місцевого, це неможливо. Є ж державна програма.
Якби це допомоги, та давали зразу, коли вони оце по тому, що поки його можна зробити.
А як ці допомоги дадуть через місяць чи два осінню, як ідуть дощі. Подавала, вона вчора в мене чогось не прийнялася, сьогодні, бачу, смс-ка прийшла, що вийдіть заново. На оцю хату п'ятсот тисяч, це, сказали спеціалісти, одна криша єдина. Хочу подякувати, що швидко в цей самий день нам її укрили. Ми прохали домик, ці, оці модульні домики хоча б тимчасово. Голова дзвонив кудись там, але ніде він не зміг.
Приватні будинки у Козельщинській громаді за час повномасштабної війни зазнали руйнувань уперше. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.